Щоб покрити Україну вайфаєм щастя. Багато хто не знає, що стан щастя – це базова комплектація нашого життя. А в реаліях цього часу людям нашої країни терміново потрібно налаштувати своє щастя. Для його відчуття нам не потрібні особливі умови. Щастя – це вибір, і робимо ми його щодня. Але зараз це буває складно. Як ми втратили дар бути щасливими? Спочатку нас викинуло з розміреного життя під час пандемії. Ми почали знайомитися з собою, зі своєю сім'єю, зі своїм призначенням. Прийняли реальність, навчилися у ній жити. І коли здавалося, що найстрашніше вже позаду, нас кинуло в нову хвилю невизначеностей. Випробувані війною. Я спиралась на цінності Mary Kay, які за 30 років стали моїми. Філософія компанії допомогла бути у тверезому розумі та робити вибори. Девіз «Йди, віддавай» став для мене рятувальним кругом. Ми з лідерами моєї гілки перевели фокус зі своїх страхів та вийшли за межі маркетингу. Серце стало безстрашним від ідеї. Ми у відповіді за тих, кого запросили у свою команду. Ми зміцнювали стосунки і дбали про людей. Я навіть не помітила, як з'явилась думка, що наш рожевий світ є притулком для жінок України. У нашій Mary Kay спільноті їхні серця можуть вдихнути, посміхнутися, розправити крила та злетіти. Мій бізнес Mary Kay врятував мою душу і серце і наповнив мене новими сенсами. Коли я побачила, як консультанти нашої гілки почали заробляти, коли вони зі сцени конференції гілки говорили, що купили новий айфон за гроші, зароблені в Mary Kay. Коли хтось писав у чаті: «Я купила дочці велосипед», хтось із захопленням заявив, що їде до салону за новим авто. Ось це щастя. Мій фокус сьогодні – це щастя людей моєї національної гілки. Коли в мене опускаються руки, коли є причини здатися, я розумію, що не маю права. Я тримаю себе в корсеті всемогутності. Це не залишає мені шансу на постраждати, на поплакати, на бідна я нещасна. Я обираю бути щасливою. За семінарський рік «Розфарбуй життя» наша національна гілка стала топ-3 у Європі за приростом обсягу продажу гілки. Знаєте, чому є зростання?
Залучення в гілці збільшилось більш ніж у два рази. Ми не лише роздаємо щастя, ми ще й вчимо жінок заробляти з Mary Kay. Щастя з Mary Kay дуже добре оплачується. Часто чую, що гроші мене не цікавлять. Це можливо. У жінки три джерела багатства. Це спадщина батьків, воно приходить саме. Ще вона може успішно вийти заміж. Багатий чоловік. Хоча зараз потрібно підстрахувати свою родину, тому кожна жінка повинна мати своє джерело доходу. Mary Kay – це ідеальна платформа для того, щоб бути щасливою та багатою. Для цього важлива залученість. На європейському саміті національних лідерів у Марокко, учасницею якої я стала завдяки значимим перемогам моєї гілки, навчання пройшло під гаслом «Залучення успіху». Тара Юстас, президентка європейського регіону, говорила у своєму зверненні, що залучення може бути прикметником та дієсловом. Залучена – це прикметник, це залученість до бізнесу Mary Kay, у виклики, до програм семінарського року, у свою особисту мету та мрію. Як перевірити свою залученість? Через те, скільки у вас перемог у минулому семінарському році. Ви залучені до успіху, якщо вас мотивує виклик семінарського року «Тримай хвилю». Якщо вам хочеться отримати діамантового джмеля, якщо у вас є особисті цілі і ви з Mary Kay заробляєте гроші для них. Залучати – це дієслово та відповідає на запитання, яка робота має бути зроблена. Яка робота має бути зроблена, щоб те, що вам хочеться, було у вас вже зараз, а не в наступному житті. З чого складається наша робота? Тара Юстас на саміті відповіла на це питання так. По-перше, нам потрібно викликати у оточуючих інтерес до Mary Kay. Як? Ваш внутрішній Wi-Fi має транслювати у світ щастя. Бути щасливими людьми – це головна робота, яка має бути зроблена. Друге, потрібно завжди говорити про Mary Kay і про те, від чого в захваті саме ви. Третє, нам потрібно привертати увагу до косметики, до можливостей компанії. Постійне залучення Великої кількості людей це і є наша робота. Четверте, є безліч причин прийти до Mary Kay. Наша робота полягає в тому, щоб людина залишилася. Наша робота в тому, щоб транслювати, що Mary Kay – це найкраща компанія. Вже 60 років вона демонструє золотий стандарт роботи для жінок. На вершині кар'єри Mary Kay місця вистачить для всіх. Це ми знаємо. Тара Юстас сказала: ви повинні розуміти, що місця достатньо не тільки на вершині, але й на будь-якому рівні кар'єрних сходинок. Головне, жінка має бути щасливою, доторкаючись до світу Mary Kay. Ми з вами можемо транслювати не лише красу та молодість своєї шкіри, якість свого життя, а й щастя нашої душі. До нашої гілки прийшло 1200 жінок за рік. Вони почули нас і повірили, що Mary Kay сьогодні – це стабільність для жінок України, це панацея для душі, це фінансова підтримка та тренінговий майданчик для щастя. Якщо ви шукаєте нові сенси, якщо ви хочете відкрити друге джерело доходу і зібрати свою команду, то поділюся з вами тим, що працює в нашій національній гілці. Перше. Зніміть з вашого обличчя страждання і одягніть щастя. Люди тягнуться до світлячків. Друге. Відвідуйте всі заходи Mary Kay. Розповідайте про них з ентузіазмом у особистій бесіді та через соціальні мережі. На запитання до вас, як справи, не нийте. Перестаньте звучати в унісон з усіма, а діліться тим, як ви йшли червоною дорожкою, грошовий дощ відкривав ваш потік достатку. Будьте рольовою моделлю позитивного мислення. Говоріть усім, що щасливою бути можна. Третє. Не чіпляйтесь за тих, хто у смутні. Нещодавно у розмові двох езотериків почула, що не варто тягнути у щастя всіх. Хтось прийшов з іншою метою в цей світ. Якщо вони на ваше щастя не реагують, дайте можливість постраждати, йдіть далі. Хтось молиться за зустріч з вами. Ви спасіння для цієї жінки, ви відповідь на її молитви. Четверте. Перестаньте просити людей стати консультанткою з краси. Бізнес-інтерв'ю має бути схожим на вручення Оскару, а ви – це месія, ви провідник у світ щастя та достатку.
П'яте. Говоріть усім, кого зустрічаєте на своєму шляху, все в цьому світі починають жінки, усе, крім війни. Тому ми зараз розширюємо свою сферу впливу та набираємо армію краси, щоб створювати Wi-Fi щастя в Україні. Шосте. Якщо прибрати із серця контекст виживання, зробити апгрейд своїх переконань, то стає очевидним, що Мері Кей – це шанс стати багатою. Сьоме. Тренуйте свої професійні навички, станьте майстром завершення угод та генієм переговорів. Жонглюйте запереченнями. Головне, не витрачайте час, будьте щасливі у Мері Кей вже зараз. Восьме. Увімкніть усі канали комунікації зі світом. Нехай у вашому оточенні знають, що з Мері Кей вони можуть стати щасливими. Ваші соціальні мережі – це ваш роутер, через який ви передаєте всім, як вам добре з Мері Кей. Щастя – це вибір, тому оберіть бути щасливою з компанією Мері Кей. Хто готовий? Тоді підсумуємо. Перше – залучення до успіху. Яку вашу особисту мрію ви здійсните цього року? В якій мотиваційній програмі визнання візьмете участь? Друге. Занесіть у робочий графік відповідь на запитання, яка робота повинна бути зроблена для вашого успіху. Третє. Налаштуйте у своєму серці Wi-Fi щастя. Четверте. Транслюйте через соціальні мережі та в офлайн, що в Мері Кей місця на кожній сходинці усім вистачить. Що Мері Кей – це золотий стандарт бізнесу для жінок, де кожна може бути щасливою і багатою. Щасливою і багатою з Мері Кей будете ви!